Це відео для вас, любі тельці, і про транзит Нептуна, який почався з 31 березня 2025 року. І він починає великі зміни по вашому 12-му будинку. І знаєте, багато говорять, що цей будинок про ізоляцію, але це зовсім не про ізоляцію. Це більше про перезапуск. Це те, що раніше відбувалося у вас за лаштунками, а тепер треба його виявити, проявити. З 2011 року ви вчилися мріяти. Багато тільців шукали своє коло, свою спільноту, тобто своїх людей. Часто ідеалізували друзів, команди, спільні ідеї, ви вкладалися у мрії інших, забуваючи про себе. Але тепер час це змінити. Нептун буде проходити по вашому 12-му будинку, і це час, коли важливо навчитися бути із собою. Прислухатися до інтуїції, довіряти, як то кажуть, шостому відчуттю, саме тому що саме у вашій інтуїції будуть народжуватися самі найкращі проекти. Ви можете відкривати нову духовність, нову творчість, новий шлях, але треба зробити все ж таки паузу і запитати себе, а хто я зараз? У вас може бути потужний доступ до підсвідомості, прекрасний період для творчості, глибокої роботи з внутрішнім я. Можна нарешті розпочати свій шлях і діяти. Все, що йде зсередини, буде мати велику силу. Які можуть бути ризики? Тут ризик ілюзії, що ви маєте бути невидимим, втікати в ізоляцію, думати, що ви ще не готові, але це пастка, тому що Нептун тут дуже дає багато чутливості, але він і дає силу трансформації, тому не ховайтесь, просто дійте по-іншому, зсередини, глибоко і чесно. Допоможуть вам практики, які вас будуть, ну, наприклад, практики, які очищають і надихають. Знайдіть для себе місце для тиші, для глибини. Саме в ній ви будете відкривати нові сили. Це період, коли ви можете вийти вже нарешті з життєвого циклу виживання і почати жити зі змістом. Тому, дорогі тільці, великий період трансформації почався. І він не про втрату, він про справжнє народження. Напишіть у коментарях, чи вже відчуваєте ви цю внутрішню силу, якщо ви тілець. І, звісно ж, підписуйтесь далі про інші знаки зодіаку.